Добрий день, ми з України. Ви на каналі Демона. У нас війна проти поляків. Esprit de corps. От такі в нас захисти. Нічого казати не буду. Десь йдемо рівненько. Ну що, разок сходимо, почнемо. Два жовтеньких. Почнемо, значить, ми з фіолів. Так. Так, так і квінель, яка послабша. Ось так. 24, 29, 29. Інформація ворує. Да, потужні, ну що ж зробиш? Будемо пробувати. Окей, сражаємося. Так. Зелені. Так. Бачу, як зібрати. Не бачу, як зібрати 9 зелених, а бачу. Ну, давайте тоді 3, 6, 9. Так. Пробиваємо, щоб оця не походила, а потім фіолів. Ні, ну б'ємо по цьому краю тоді. Так. Раз. Два. Та три. Все так. І тепер сюди. Раз. Два. А, навіть так, два. Все, на цьому закінчили. Є таке. Ну що, другого цього красення взяти. Давайте. Так, знову зелененькі. Раз. Дідугана у центр, сюди і Квине Евелін. Так, а сюди ми ставимо гусачка і ляпійота. Дивимося. Ага. Дідугани 24.
Інформація вороги. Поїхали. Так. Зелені в розпачі. Давайте три зелених в морду тоді. Так, три ще зелених. І ще буде три зелених у мене зараз. Так, не потрібно її заряджати. Так, правильно все. Поїхали сюди. Відправляємо цю групу відпочивати. Ну і все добре. Три жовтенькі. До того ж в нього там. Угу. Ну, давай ось так. І ось так. Можливо, ще раз зарядиться сам. Ага, не встигає зарядитися, да? Тоді ще раз зарядимо, коли в нього злітиться ця гидота. Давай ще раз. Ми тебе будемо заряджати. Гарнюсінький ти мій. Навіть так. Все, двоєчку зробив. Пару. І робимо перерву. Потім беремо вже проти червоних, синіх підемо бити. Цього чи цього. Подивимось. Нема різниці, чесно кажучи. Ну все, добре, перерва.